Привіт, команда! Мене звати Дем'ян Дроботюк, я територіальний менеджер Волинської області. Сьогодні ми з вами знайомимося з книгою Джеймса Кліра «Атомні звички». Це книга не про те, що успіх – це результат гігантських стрибків, а наслідок малих системних покращень. Такі покращення відбуваються внаслідок формування корисних звичок і позбування шкідливих. Отже, це книга-посібник, що допоможе досягати великих результатів завдяки малим щоденним діям.
Що пропонує Джеймс Клір? Покроковий план із формування звичок не на кілька тижнів, а на все життя. В основі книги лежить чотириступенева модель звички: подразник, прагнення, відповідь, винагорода. І на основі цієї моделі він сформував чотири закони. Закон перший – зроби це очевидним. Закон другий – зроби це привабливим. Закон третій – зроби це легким. Закон четвертий – зроби це задовільним.
Перед тим, як заглибитись в суть, давайте з'ясуємо, що таке атомні звички.
Атомні, бо малі, але надзвичайно потужні. Звичка – це автоматична дія, яка формує наші результати.
Автор написав цю книгу, спираючись на власний досвід. В старших класах він отримав страшну травму голови, після чого йому лікарі не давали майже ніяких шансів на повноцінне життя. Але завдяки маленьким, простим, корисним звичкам він не тільки відновився, але й став найкращим студентом і спортсменом в університеті. Згодом він цю стратегію переніс в бізнес. Він почав писати невеличкі статті на своєму сайті. Уже через декілька років його матеріали почали з'являтися в видавництві Forbes та Times, а щомісячна аудиторія почала налічувати понад 1 мільйон осіб.
Приклад сили маленьких звичок – історія британських велогонщиків. За 100 років жодної олімпійської медалі. Все змінилося, коли тренером став Дейв Брейлсфорд, який впровадив стратегію маленьких звершень. Це коли кожен елемент тренування покращується на 1%. Через 5 років команда почала вигравати олімпіади та світові чемпіонати. Покращення на 1% щодня непомітно, але в довгостроковій перспективі дає потужні результати. Математика звичок. Покращення на 1% щодня – через рік результат зросте у 37 разів. Погіршення на 1% щодня – результат зменшиться майже до нуля.
Клір також переконує: не зациклюйтесь на цілях, зосередьтесь на системах. Цілі важливі, але саме системи змінюють наше життя. Краще мати одну-дві великих цілі і фокусуватись на процесах, які ведуть до них. Коли ми живемо лише цілями, ми живемо майбутнім. А коли зосереджуємося на процесах, ми живемо тут і зараз.
Як працюють звички з наукового погляду?
Кожна звичка складається з чотирьох етапів. Етап перший – подразник. Він запускає процес. Етап другий – прагнення. Це наше внутрішнє бажання. Етап третій – відповідь. Це наша дія. Етап четвертий – винагорода. Це задоволення, що закріплює звичку. Наш мозок проходить через ці етапи кожного разу, коли ми автоматично щось робимо. Чому шкідливі звички засвоюються швидко, а корисні важко? Давайте розглянемо проходження всіх чотирьох етапів на такій шкідливій звичці, як куріння. Етап перший. Подразник. Буде слугувати стрес. Етап другий. Прагнення. Це наше бажання заспокоїтись. Етап третій. Відповідь. Це, власне, ми закурюємо. Етап четвертий. Винагорода. Миттєве полегшення. А тепер корисна звичка. Тренування в спортзалі. Подразник не влаштовує твій фізичний стан. Прагнення, бажання схуднути. Відповідь. Тренування. Винагорода з'явиться лише через декілька місяців.
Тому корисні звички потребують терпіння і системи, тому що результат не миттєвий. І саме книга «Атомні звички» допоможе нам зрозуміти, як формуються звички, і побудувати систему, яка допоможе працювати на нас, щоб щоденні звички стали нашим союзником на шляху до змін. До зустрічі! І пам'ятайте, 1% змін щодня дорівнює трансформації всього життя.